Найбільша економіка світу – це США, і вона має безпосередній вплив на фондовий ринок і різні індекси по всьому світі, тому що до цих індексів або ETF входять багато американських компаній. Вчора, 17 вересня, Джером Пауелл вийшов і оголосив своє рішення відносно відсоткової ставки. Яке це було рішення і що це для нас означає як для інвесторів в цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Джером Пауелл, голова ФРС, Федеральної резервної системи, можна сказати, являється занозою для Дональда Трампа, тому що Трамп, це теперішній президент Сполучених Штатів, від самого свого початку, коли прийшов в 25-му, на початку 25-го року до свого президентства, говорить про те, що він хоче, щоб відсоткові ставки знижувались. Але Пауелл цього не робив. Трамп дуже часто критикував Пауелла в своїх соціальних мережах, в Truth Social, писав, обзивав його Too late Powell, що дослівно означає запізно Пауелл. Ну а як це недослівно переводиться, можете написати в коментарях, і що мав на увазі Трамп, коли називав так Пауелла. І на дев'ятий місяць, можна сказати, Пауелл родив і знизив відсоткову ставку. Бачимо, ось була ось ця подія, і була тоді 4,25, 4,5, і її знизили до 4,0, 4,25, тобто на 25 базисних пунктів. Від кінця 2024 року її не знижували, вона була на рівні 4,25, 4,5, і от зараз нарешті її знизили до рівня 4,0, 4,25. Про це я писав в себе в телеграм-каналі, ось так, до речі, він виглядає. Переходьте, підписуйтесь, тут я публікую різні новини про інвестиції, що я купую, що продаю і в загальному, що відбувається в світі інвестицій. Переходьте, підписуйтесь, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал. Що таке процентна ставка? Це вартість грошей або ціна, яку ми платимо комусь за те, що хтось нам позичив гроші. Найчастіше процентну ставку прирівнюють до відсотка в банку, який нам дає кредит. І чим більша процентна ставка, тим більший відсоток в банку ми маємо заплатити за кредит. Більш детальніше про це можете погуглити або запитати у чата GPT, як це зараз називається, джипітнуть. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як це зараз називає молодь. Отже, вчора Пауелл нарешті знизив процентну ставку на 25 базисних пунктів, і реакція ринку, в принципі, була ніякою. На початку акції трішки впали, потім повернулися до свого значення, і не було якоїсь ракети, як то кажуть, шаленого росту не почалось, хоча мав би бути. В загальному, чому акції мають рости, а не падати? Як я говорив раніше, що це співвідноситься до відсотку кредиту в банку.
Тобто всі компанії, які торгуються на фондовому ринку, вони мають якийсь кредит, вони брали гроші в банку під відсоток, і от зараз були досить високі відсоткові ставки, був високий відсоток по кредиту, і їм треба було, вони взяли кредит, їм потрібно було багато грошей віддавати у вигляді самих відсотків. А коли зменшується процентна ставка, то і відсотки у банках так само зменшуються. І люба компанія може прийти в банк і сказати: ей, а перерахуйте мені, будь ласка, я ось вам там заплачу скількись там грошей за те, що ви мені перерахуєте. І тепер вони будуть платити менше грошей по своїм кредитам. Тобто їм менше треба буде переплачувати. А як ви розумієте, то такі компанії не 1000 гривень або не 1000 доларів беруть в банки під відсотки, а вони беруть мільйони і мільярди. Якесь невеличке зменшення відсотку дуже сильно впливає на кількість виплат до банку. Тобто більшість компаній будуть менше довжні віддавати кудись гроші, віддавати відсотків. І друга річ, чому акції мають рости, тому що є деякі компанії, які хотіли б, може, взяти собі ще більше кредитів, але не беруть через те, що їм це невигодно, бо дуже багато треба буде віддавати відсотків. І коли відсоткова ставка знижується, в банках відсотки по кредитам так само знижуються, і компанія може прийти і така: ага, окей, ось таку суму я вже можу переплачувати, і вони можуть брати новий кредит собі. А коли компанії беруть кредит, то вони їх беруть не просто так, щоб піти в кафе кави попити. Компанії беруть гроші і розширюють свої потужності, розширюють свої фабрики і заробляють більше грошей, роблять більше прибутку. Чому ж не відбулася ракета? Чому акції не полетіли до гори, як би це мало бути? Все це через те, що уже біля 2 місяців всі чекають, що буде зниження, тому що сам Павел говорив на попередній сесії, що він планує в вересні вже починати зниження і що це було б нормальним. Про це знову ж таки писав в Телеграмі, переходьте, підписуйтесь, що здебільшого зараз ріст іде на очікуваннях, що буде зниження відсоткової ставки. Тому, коли він це оголосив, ціна вже була закладена в ці акції, всі вже порахували, акції і так уже виросли за попередній час. Добре, і що далі? Павел натякнув, що на наступні два засідання так само, можливо, будуть зниження. І як зараз от ми можемо бачити на екрані, що 91% думає про те, що буде зниження, і 9% думає, що лишиться на тій відмітці, яка є в даний момент. Наступне засідання, бачимо, буде 29 жовтня. Процентна ставка в США є зараз досить високою, і от вона з 22-го як почала підніматися, в кінці 24-го там десь зупинилася, і зараз от помалу починає знижуватись, і вони планують її знижувати в подальшому. Чому так Трамп тисне на Пауела і чому він хоче, щоб відсоткова ставка знижувалась? Все через те, що Трамп поводив багато тарифів на різні країни з ціллю, що компанії попереїжджають в Америку. В загальному він хоче, щоб більшість виробництва було в Америці, щоб всі країни або навіть з інших країн, в яких є виробництво, щоб вони переїжджали до США.
І для цього йому потрібно, щоб відсоткова ставка була низька, щоб кредити були низькі, щоб ті компанії, які переїхали, то вони могли піти взяти дешевий кредит і собі дешево розвиватися там. І ще Трамп цього хоче, щоб менше залежати від інших країн і щоб не було проблем з логістикою. Може, пам'ятаєте, коли була коронавірус, коли почався, то логістика взагалі повністю встала. Фабрики стояли, простоювали, гроші не зароблялися, гроші втрачалися. Потім ось нещодавно були там проблеми з захопленнями заток, проливів. Так само кораблі мали плисти довкола. На логістику треба було витрачати більше грошей, більше часу. Знову ж таки, не встигали компанії робити то, що вони собі планували. Ну і наступне це те, що не потрібно ні з ким домовлятися, маю на увазі з іншими країнами, а коли в тебе є все на місці, все під рукою. До речі, сайт, який ви зараз бачите на екрані, це Investing.com. В нього дуже багато різної є інформації, дуже багато новин про більшість компаній, економічний календар про різні події, так само про ті самі засідання ФРС. В ньому є багато чого безкоштовного, але так само в нього є ще платна версія, називається InvestingPro. Ось так вона виглядає. Якщо ви інвестуєте в окремі акції, то воно вам може допомагати при виборі окремих акцій. Якщо ви, наприклад, створите watch-list, то ось так ось у вас буде відображатися та або інша компанія. Наприклад, ось компанія Coursera, бачимо, рахується недооціненою за версією цього сайту. От справедлива вартість його рахується недооцінена, аналітичні цілі рахуються нормальними і саме здоров'я компанії рахується хороше. Або наступна ось компанія Evolution, бачимо, рахується по справедливій вартості так само недооціненою. Аналітична ціль, бачимо, що в нормальному стані, здоров'я в чудовому стані. А ось, наприклад, є така інша компанія, то бачимо, тут у неї все нормально, тут вона рахується недооцінена, але здоров'я компанії рахується в такому жахливому стані. Тобто такий невеличкий помічник у виборі акцій, він не зробить за вас всю роботу, все одно потрібно буде читати, дізнаватися про компанію. До речі, якщо хочете 15% знижку, то по посиланню під відео можете собі зареєструватися і отримати 15% знижки на річну або двохрічну підписку. Ще ви отримаєте доступ до ProPicks, це топ-10 акцій, які вони рекомендують до купівлі, до інвестицій. Найкращий портфель у них це Tech Титани. Ось якщо на нього натиснути, то бачимо, вони показують, що за останні 13-12 років S&P 500 виріс на 360%, а їх IT-титани виросли на 2600%, тобто майже на 2500 тисячі вони обігнали S&P 500. Як це відбувається? Вони ось тут показують, що вони купили, що вони продали, з яким прибутком, в плюс або в мінус. Ось ці компанії, наприклад, в 95% плюсом вона виросла. Деякі компанії вони продали в мінус, так само вони теж продають в мінус. І це у них не одна підбірка, а таких підбірок у них є там більше 30, і в загальному там не тільки на американські компанії, ще в них є мексиканські компанії підбірки, китайські і так далі. Тобто диверсифікація по різним країнам. Ще маєте доступ до бази знань, такий Data Explorer.
Тобто ви не знаєте, що таке P на E, наприклад, форвардне, натискаєте, і воно ось там ось розписує, що це таке, як це рахувалося приблизно і що це означає. Плюс будете мати доступ до їх штучного інтелекту, який заточений під інвестиції. Якщо ви собі купите Pro версію, то будете мати можливість 50 раз задати питання. Якщо буде у вас Pro Plus, як у мене, то будете мати змогу задати 500 раз в місяць, потім щомісяця воно оновлюється. Сам користуюсь, в Телеграмі часто бачите скріншоти виставляю з цього сайту. Хочете 15% знижки, посилання в описі під відео. Найголовніше, треба реєструватися через веб-версію, тобто або з комп'ютера, і тоді будуть працювати ці 15% знижки, або якщо з телефона, то так само через Google, не через додаток мобільний, а через Google зайти, зареєструватися, і потім буде працювати 15% знижки. Бо якщо просто через додаток, який вам запропонує скачати, 15% знижки не будуть працювати. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал в описі під відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.